Стука морозець у віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Дітки, пригадаємо, яка у нас зараз пора року? Так, зима. А про останній місяць зими ми зараз з вами послухаємо дуже цікаву історію.
Лютий. В народі кажуть, місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. Ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє все одно лиш один бік. Другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий – великий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – кінець зими. Назва лютий закріпилася дуже давно, адже він люту вдачі має, пронизливі сніговії, люті колючі морози, вітри перемети – все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця, такі як Крутень, Зимобор, Криводоріг, Казибрід, Межень, межа між зимою та весною. Також лютий має багато прикмет. Послухайте. Місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує. Лютневі прикмети – метелиці та замети. Лютий лютує та весні дорогу готує. Якщо лютий багатий на сніг, то квітень буде щедрий на воду.
Ось такий непередбачуваний місяць лютий. А після лютого ми зустрічаємо прекрасну весну.
Дітки, пропоную вам сьогодні послухати дуже цікаве про пташок та хто їм допомагає взимку.
А чи бачили ви пташок на вулиці? Так. А кого саме ви бачили? Ворону, так. Синичку, горобчиків, голуба та дятла. Так, вірно. Взимку пташкам дуже важко та холодно. Їм нема чого їсти, і їм треба неодмінно допомагати. Ми зробили годівнички для горобчика і синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка й сирок. Ще пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли. Все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись. З радості защебетали, так спасибі нам сказали. Дітки, а скажіть, що таке годівничка? Так, це будиночок, де взимку або в холодну пору року пташки можуть знайти собі їжу, яку їм залишають люди. Подивіться, які бувають годівнички. Годівнички бувають зовсім різні, різного розміру, різного кольору, і зроблені вони можуть бути з різного матеріалу. Будівничку можна зробити з усього, що можна знайти у вас в будинку. Головне зробити так, щоб пташкам було зручно діставати з неї їжу. Діти, а ви знаєте, чим можна погодувати пташок? Так, зернятками, крихтами хліба, насінням, горіхами, пшоном, яйцем, ягодками та салом.
Горобець. Коли йому холодно, він розпускає пір'ячко, стає схожим на хутряну кульку. Вони невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються насінням, зерном, хлібними крихтами.
Синиця. Готуватись до зими вона починає ще весною, і до холодів ця пташка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння. Проте взимку не завжди знаходить схованку, тому шукає їжу під снігом або харчується у годівничках. Голуб. У природі раціон голубів – зерна, насіння та зелень. Взимку цього дуже бракує, тому птахам доводиться задовольнятися тим, що пропонує людина. Ховаються від холоду голуби на горищах великих споруд та будинків. Сойка. Завчасно готується до зими. Її раціон – комахи, ягоди, насіння, але взимку вона харчується переважно жолудями. Восени сойка шукає жолуді і ховає їх у дуплах дерев. І знаходить свою схованку взимку. Дятел. Може як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах в дуплах, які самі робить. Харчується взимку насінням ялинових та соснових шишок. Дятли можуть поділитися їжею з іншими пернатими, навіть взимку. Чорний дрізд – один з найчисленніших видів птахів. Влітку раціон – комахи, фрукти, а взимку ягоди, що залишились на гілках. А ще він може шукати корм біля берегів водойм, копається у землі, що відтанула. Омелюх. Ці птахи прилітають в Україну з тайги і лісотундри наприкінці листопада, початку грудня. Зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад, на північ. Живуть у лісах. Не забувайте годувати пташок взимку. Щиглики зимують у ярах на узліссі. Взимку харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, що розташовані близько до лісосмуги. Взимку ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Сова – це хижак, у неї добрий слух, вона має гачкоподібно загнутий дзьоб та гострі кігті на ногах. Ці хижаки харчуються тваринною їжею, гризунами, дрібними птахами. Взимку сови роблять запаси.
Снігур. Чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Вони літають невеличкими зграями до десяти осіб. У морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу немов знову оживають, щоб поїсти. Вони особливо полюбляють ягоди горобини.
Молодці, дітки! А зараз наші очі хай відпочинуть.
Слідкуйте оченятами за рукавичкою.
Молодці, дітки, а зараз будемо виготовляти нашу годівничку. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо робити ось таку годівничку для пташок. Дуже корисна буде справа, яку ми з вами будемо робити. Для цього нам знадобиться кружечок, ось такий з картону. Ось такий з картону кружечок нам знадобиться. Пластилін, який ми будемо з вами обклеювати сам кружечок, і крупи, які у вас є вдома крупи. Гречка, рис, кукурудзяна. Ось такі крупи нам знадобляться для роботи, для виготовлення цієї годівнички. Тож розпочнемо обмазувати щільно цей круг, який виготовили із картону. Такий круг ви можете попросити батьків, щоб вони вам допомогли зробити, зробити. І обмащуємо його пластиліном. Весь щільно пластиліном ми його обмазуємо.
Щоб крупи, які ми з вами будемо чіпляти, сипати на пластилін, могли б причепитися, приклеїтися. Ось так. Розмазуємо. Але ми не робимо тоненький слой пластиліну, робимо його більш такий товстий, щоб могли причепи-, могли приклеїтись дуже багато крупи для пташок. Бо пташкам взимку їсти нема, нема що, вони не можуть здобути собі ні комашок, ні будь-якої їжі. Взагалі, ви знаєте, да, що пташки, вони кори-, вони їдять комашок. А комашок взимку немає. Тому люди допомагають пташкам, насипають в годівни, роблять годівнички. Годівнички роблять різні. І насипають туди і крихти хлібчика, і насіння, і будь-яку іншу крупу, і пшеничку, і пшоно. А синички, дітки, дуже полюбляють ще, для них це дуже такий смачний смаколик, це сало. І деякі люди в приватних своїх будиночках чіпляють на канатику чи ниточки сало. І коли прилітають синички, вони клюють це сало. Це для них дуже-дуже смачно. Як для вас цукерочка. Так для синичок сало такий смаколик. І синичкам дуже-дуже смачно і приємно, що люди піклуються про них. І не тільки про синичок, а й про інших пташок. Ось так ми з вами майже обмазали кружечок пластиліном. Я роблю не тонкий шар на цьому кругу, а товстий шар пластиліну. Він у мене, бачите, який кольоровий. Так само можете взяти шматочки, з яких ви нічого не будете ліпити, обмазати ось так пластиліном.
Ось так. Ми з вами обмазали пластиліном ось такий круг. Зараз ми з вами будемо обліплювати наш круг крупами. Я вже насипала сюди крупи. І вівсянка, рис, гречка, кукурудзяна крупа. І будемо зараз приклеювати, притискаючи, ось так насипемо і притиснемо пальцями ось так на нашу годівничку. Ось так. Зайву висипемо, повернемо ось так годівничку. Коли ми з вами отак от це зробимо, коли ви так теж зробите, щоб причепили туди, приклеїлись крупа, ви можете вийти на вулицю, причепити, повішати на гілочку, ви можете причепити сюди канатик, щоб можна було повішати на гілочку. Можете не чіпляти канатик, а можете просто повішати на гілочку саму крупу. Якщо вам не дуже, не дуже легко це робити, попросіть батьків, і ви зробите дуже корисну справу для пташок. Бо наші пташки, які не улітають в теплі краї, вони теж хочуть їсточки. Тому ми із вами робимо корисну справу, годівничку для пташок. Тому це буде і вам приємно, і пташки будуть радіти тому, що ви будете робити для них. Ось так. Обліплюємо все-все по колу. Ось така у нас годівничка. Зайве ви можете насипати пташкам
Коробочку, якщо є, кришечку. Ось це можна насипати пташкам в коробочку. Годівнички ще дітки роблять із коробочок, вирізають із, бакла... із бутилочок пластмасових. Якщо ви хочете зробити таку, робіть таку. Якщо ви хочете зробити з пляшечки, то робіть з пляшечки за допомогою батьків. Молодці, дітки!
Молодці, дітки! До нових зустрічей! Бувайте!